Щоб знизити витрати на розведення, який вид кормової трави слід вирощувати? Вирощування кормової трави типу Гао Дан Ван дозволяє на пряме годування без потреби подрібнення, а надлишок можна переробити на силос. Одне насіння може вирости в цілий кущ високопродуктивної кормової трави і швидко зростає протягом п'ятнадцяти днів. Її можна багаторазово косити, кожні п'ятнадцять днів, і вона швидко відростає від коренів. Гао Дан Ван – це гібридний сорт, який має виразні переваги, поєднуючи риси широколистяних сортів із регенераційними здібностями суданської трави. Містить високий рівень сирого білка і цукрів та може бути безпосередньо використаний як корм або перероблений на силос. Корови, вівці, свині, кури, качки, гуси, кролі та риби можуть її споживати. Листя безволосе, багате на цукри, що сприяє швидкому приросту маси, а вміщені азот, фосфор і калій можуть зміцнити здоров'я тварин, роблячи їх менш сприйнятливими до хвороб і інфекцій. Може вирощуватися в умовах високої температури, посухи, а також на засолених та лужних ґрунтах, де буйно росте, ефективно знижуючи витрати на розведення.
Якщо хочете придбати насіння, натисніть на посилання нижче, щоб замовити негайно. Щоб розблокувати повний доступ до нашого каналу, переконайтеся, що прибрали рекламу внизу.